Так, друзі, сервісні центри внесли зміни, які стосуються безпосередньо і дорожніх знаків. От цих двох знаків якраз стосуються зміни. Розберемося. 206 запитання. Це у нас нове запитання, яке з'явилося, точніше, до нього внесли зміни. Прочитаємо питання, воно у вас буде на екрані. Який з зображених дорожніх знаків попереджає про наближення до ділянки або місця концентрації дорожньо-транспортних пригод? І там тепер є чотири знаки. Вони трошечки змінились. І правильна відповідь тоді у нас знак номер 2. Тобто безпосередньо цей знак, де у нас жирна крапочка є, це правильна відповідь, тому що цей знак попереджає нас про наближення до місця концентрації ДТП, який використовується у нас, як правило, разом з якоюсь табличкою, яка показує конкретний вид ДТП, який там трапляється. Тому правильний варіант зараз один єдиний, тому що раніше серед варіантів ще був знак оклику аварійно небезпечна ділянка дороги або інша небезпека, і це викликало певні труднощі, запутування, і тепер внесли зміни до цього запитання. Тепер одна єдина правильна відповідь – це знак номер 2 безпосередньо. Про інші питання, про які внесли зміни, дивіться в інших відео. І пишіть, чи ви вже здавали, тому що ці зміни відбулися у нас з 12 вересня, вони вступили в силу. Тому щоб ви не помилились на іспиті, підписуйтесь і слідкуйте, якщо вас цікавить теоретичний курс ПДР або практика, пишіть в особисті повідомлення, ми завжди готові вам допомогти і провести вам навчання.